Так, друзі, як то кажуть, не віскі єдиним. Сьогодні ми в Квасів, так називається населений пункт Закарпатської області. Отака в них є прекрасна броварня, називається Ципа. Доводилося її декілька разів куштувати. Позиціонує себе як крафтова, однак я подивився, якого розміру тут виробництво, щось воно вже більше, ніж крафт. При вході нас зустрічає їхня рецептурна формула. Ви бачите, отут заходить ячмінь, всередині вже є солод, ферментація, пиво, і от все потрапляє відразу куди потрібно. Давайте заглянемо всередину, покажу, як виглядає їхнє виробництво. Тут, в принципі, є екскурсії. Екскурсії щосереди, однак якщо велика група, то проведуть екскурсію і раніше. Є досить великий у них вибір, лінієчка їхнього пива, зокрема ай пі ей, яку я замовив собі, чотири сорти. Є подарункові набори, можна зібрати. Ось така штучка. Як бачите, чотири ай пі ей. На сьогодні переможцем стала самотня іпа. Бачите, все технологічно, досить об'ємно, масштабно. Є менюшка з закусками. Зараз на другому поверсі йде якась дегустація.
Подобається сік. Багато не говоримо, давай далі. Що нам тут надавали, не підписали. Все на аромат.
Щасливі гуцули.
А то у вас картечний стаканчик. Можна?
Ну, як на мене, на крафт не тягне, це вже серйозна пивоварня.
Та ні, я не розумію, не поняла, що це. Зараз я вам все вам розкажу. Переходимо до літнього варіанту пива, яке називається Берлінер по стилю. Назва квасне на малині. Ранковий варіант пива, про який я вам казала, так, на літню погоду або на похмілля з одиницею алкоголю чотири, з гіркотою дві одиниці, тобто зорієнтовано більше на кислинку.
Одним словом, якщо будете десь в районі Буковеля, сюди ви можете доїхати десь за годинку на чудову екскурсію і чудову дегустацію. Що в них ще з місцевого цікавого є, так це Ось такі настоянки. Яфинівка на чорносливі, карпатський джин. А якщо почали робити джин, то це вже півкроку в напрямку до виготовлення чого правильно? Віскі. Дивіться, майже глінкерне. шістдесят гривень. Бренді яблучний. Чи зайця теж їхня закарпатська марочка, якось був у них на екскурсії. Все, друзі. Давайте всім гарного відпочинку. Ще раз всіх з Днем Незалежності. Всім удачі!